38-річний Браніслав Вуїч народився у селищі Войнич неподалік містечка Гліна в Хорватії, яка тоді входила до складу Югославії. У 1991-му, коли йому було 5 років, там розпочалися бойові дії. Хлопчиком Браніслав бачив смерть, а також у його пам'яті досі свіжі спогади про побут у час війни.
Fortunately, we lived on a farm, but there were shortages of supplies.
На щастя, ми жили на фермі, тоді були проблеми з постачанням продуктів.
I admit it.
Я пам'ятаю, як ми їли квасолю тижнями, тижнями і тижнями, тільки квасолю.
Because I remember we were eating beans for weeks and weeks and weeks, just beans. We had no electricity for over a year because everything was cut off,
У нас більше року не було електрики, все було відключене, просто відрізане.
just completely blocked off.
Тож ми виживали. Я пам'ятаю, до війни я їв морозиво, шоколадки.
So we did struggle.
Як тільки почалася війна, я роками не їв шоколаду і морозива.
Remember prior to war, I would have ice cream, chocolate, and everything.
І донині я намагаюся допомагати дітям, чим можу, тому що не хочу, щоб будь-яка дитина таке пережила.
Once the war started, I haven't had chocolate and ice cream for years just because of situation.
Мені просто погано, коли бачу дітей, які постраждали від війни. Особливо дивлячись деякі кадри з України, зі східних регіонів.
And to this day, I always find a soft spot for even children.
Мені просто боляче.
До українців у Браніслава особливе ставлення. Біля його рідного селища, в якому під час війни він прожив 4 роки, базувався український батальйон миротворчої місії ООН в Хорватії. Браніслав переконаний, що завдяки українцям він із батьками зміг вижити. У серпні 95-го він та інші біженці потрапили в оточення разом із бойовими групами хорватських сербів.
And so this was August of 1995,
Це було в серпні 1995 року протягом операції «Буря».
when this happened during Operation Storm.
Увесь район мав відступити. Ми були в оточенні, а найближче до нас був український батальйон миротворців ООН.
Everyone on the, we can call it rebel Serb, that's what they call it.
Нам довелося звернутися по допомогу до українського батальйону, щоб розпочати переговори.
I was on the other side where
Інакше, поки хорватські військові проводили операції, військові та цивільні були змішані разом.
the whole area had to move out.
Але увійшов український батальйон, і вони домовилися про мир і капітуляцію хорватських сербів, щоб вони могли мирно вийти через коридор, перейти або до Боснії, або до Сербії, яка на той час була Югославією.
And we were surrounded. And nearby UN peacekeepers was Ukrainian battalion. And we had to seek help.
Тож я досі вдячний за той день.
Родина Браніслава майже 5 років прожила в Сербії, а потім переїхала до США. Через те, що його сім'я має і сербське, і хорватське коріння, на території колишньої Югославії він почувався ворогом.
War changes people. It really does.
Війна змінює людей.
Just changes people for something.
Це дійсно так.
It goes from like one of the worst things like you can see.
Вона просто змінює людей. Це одна із найгірших речей. Моя мама пережила деякі речі, і я навіть не знав, що відбувалося, бо був дитиною.
And my mom had experienced some stuff, and I don't even know what was happening because I was a kid, but I know I've seen some things that were told to my mom about my uncle, about my grandparents as well.
Проте я бачив певні речі, коли моїй мамі щось казали про мого дядька або про мого дідуся і бабусю. Це було нелегко. Я відчував, що мені ніде не раді. Якби я залишився в Хорватії, мені б не були раді. А коли я був у Сербії, іноді отримував коментарі про те, що мої дідусь та бабуся перебувають по той бік.
But it wasn't easy.
У США Браніслав отримав економічну освіту. Працює у сфері фінансів уже 17 років. Каже, коли в Україні розпочалася війна, його дитячі переживання згадалися з новою силою.
It brings Memories, especially, I think culturally, especially listening to Ukrainians speak, maybe there's 30, 40% similarity between Serbo, Croatian, and Ukrainian.
Це повертає ті спогади, особливо враховуючи те, що ми близькі культурно. Слухаючи українську мову, мені здається, є 30-40% схожостей між сербською, хорватською та українською. Легко розрізняти слова, традиційний одяг і так далі.
You pick up easily on the words.
Це дуже схоже на те, що ми мали вдома, і це мені просто боляче.
You see elderly people, just traditional clothing and everything is very similar to we have back home.
Бачити літніх людей – це впливає на мене морально. І тому, коли українці приїжджають сюди, у Фінікс, я намагаюся допомогти їм чим можу.
And it just really hurts me.
Браніслав допомагає освоїтися переселенцям з України. Понад півтора року він проводить для них безкоштовні курси з фінансової грамотності, які ініціювала агенція з імміграції в Арізоні. Такі заняття відвідало вже понад 100 людей.
Вони доєднуються з задоволенням, з величезним задоволенням, тому що банківська система, система фінансова взагалі працює по-іншому в Америці, і людям потрібно знати це, і людям потрібно знати, як відкрити кредитні картки, як користуватися правильно кредитним, як будувати правильно кредитний скор.
Very first class that we did, I realized we cannot do class just 1 hour, 2 hours.
На першому ж уроці, який ми провели, я зрозумів, що ми не можемо проводити заняття лише по одній-дві години, тому ми забронювали майже весь день.
So we pretty much booked the entire day. We did a 6-hour class, and that was completely fine.
Ми провели шестигодинний урок. Було цікаво, і я сказав усім у класі, що немає дурних запитань.
We had fun. We learned about each other.
Я хочу, щоб ставили запитання.
We had snacks.
Також Браніслав допоміг зібрати близько 10 тисяч доларів на уроки англійської мови для переселенців і оплатити їм курси з пошуку роботи.
Наше резюме в Україні також відрізняється дуже сильно по інформації, яку вони надають в тому резюме про себе і як правильно знайти собі роботодавця. Тому така послуга, така допомога теж була дуже важлива нашим українцям.
And they're trying to find jobs. They're trying to work.
Вони намагаються знайти роботу, намагаються працювати.
They're not getting much help coming from whether it's federal government or anything.
Вони не отримують великої допомоги від уряду. Вони справді наполегливо працюють.
They're not.
Я бачу це, дивлячись їм в очі.
They're really working hard.
Коли я буваю на різних заходах чи заняттях, я пам'ятаю, що бачив цей погляд у своїх батьків.
I can see it. And looking into the eyes
Вони переживають культурний шок, нову систему, нову країну, нові закони.
when I'm at these events or classes,
Вони почуваються розгубленими. І я пам'ятаю, як бачив моїх батьків такими, включно зі мною самим, більше 20 років тому.
I see that look that I remember seeing it on my parents.
Окрім допомоги переселенцям, Браніслав співпрацює з місцевими волонтерами та надсилає необхідні речі українським військовим. Нещодавно партію одягу передали солдатам у Харків. Ірина Шинкаренко, Максим Шульга, «Голос Америки».